Моє улюблене запитання. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від відвідування сьогоднішнього заходу.
А, Сьогодні було дуже класно, дуже душевно, класна атмосфера в першу чергу, тому що тут зібрались свої люди. А, Атмосфера, а, українська мова, київські котлети, наші чудові дівчата, які виконували українські пісні. Дуже дякуємо, Оля. Е, Дуже дякуємо організаторам за таку можливість е, зібратись всі разом і наповнитись нашим духом, нашою культурою і побути серед своїх.
Сьогодні у нас був просто пречудовий вечір. Ми прийшли заради чого? Заради того, щоб отримати енергію. А енергію ми сьогодні отримали від творчості. Українці – це дуже-дуже творча нація. Ми сьогодні в цьому переконалися. Ми сьогодні це переконалися не один, не два і навіть не три рази. Особливо, коли ми почули прем'єри пісень. Зокрема, ваших пісень. Чому люди шукають творчість? Бо творчість заряджає енергію. Вона сьогодні нас надихнула на подальші дії. Ми тепер натхненні, ми готові до нових звершень, до нової боротьби заради України, заради наших національних інтересів. Тому дуже дякуємо вам за вашу творчість, за вашу енергію. Слава Україні!
Дуже душевний, дуже приємний е, захід. Е, Дійсно, в такі часи так далеко від своєї домівки, від своїх рідних, від своєї землі. Відчуваєш трошки провину, а ось саме перебування на таких заходах, коли е, ми всі єднаємося, незалежності, як далеко від дому знаходимося, але відчуваємо і молимося за Україну, і носимо її в серцях. Це захід, який, я думаю, необхідно для кожного просто для того, щоб психічно залишатися здоровим і надалі боротися за нашу неньку Україну.
Враження чудові, нібито в Україні побував. Ви знаєте, окремо хотів подякувати організаторів за цю можливість побувати в середовищі українства. Не можу не сказати про нашу чудову червону калину. Це бренд <laughs> вже українства в Дубаї. Отримав насолоду в черговий раз. Репертуар збільшується, тому дуже дякую. Враження чудові. І, знаєте, вечір пройшов дуже так динамічно, на такому позитиві, і не хочеться, щоб він завершувався.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Зі святом!
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від сьогоднішнього заходу.
Дуже приємні, теплі відчуття. Я вже майже десять років знаходжусь в Еміратах, в Дубаї. І лише декілька останніх років відвідую такі заходи. Дуже приємно побути серед своїх, почути рідну музику, поспілкуватися з українцями. Хочу побільше таких заходів, так що всім рекомендую відвідати. І
Насправді в нас сьогодні був чудовий захід, нарешті ми зібралися.
і проявили свою гуртовність і силу, єдність якої ми є завжди, насправді. Тому важливо в такі моменти пам'ятати, що ми один в одного – це найголовніше те, що є. Тому тримаємося разом, працюємо, підтримуємо З С У, донатимо і віримо в нашу перемогу.
Ми зустрічали гостей, тому ми е, мали змогу побачити всіх до одного, хто прийшов на, на цей захід. Було дуже приємно бачити багато знайомих облич, а, багато діточок, багато родин. А, дуже приємно було таке відчуття свята, як ніби ми вдома в Україні. Це заради того ми і прийшли сюди сьогодні, щоб відчути знову себе, а, націю і а, відчути частинку України сьогодні в Еміратах.
Я, в мене сьогодні була можливість вдягнути цей неперевершений костюм. Я дуже вражена, це в мене, мабуть, перший раз в житті, що я вдягнула костюм. І взагалі кожна людина, яка вдягає національний е, одяг, е, як приємно на них дивитися, діточки в вишиванках. Настільки це захоплююче. У мене зараз пішли, пішли мурахи. Мені приємно дивитись на громаду, приємно себе відчувати частиною цієї громади. І пишаюсь бути серед таких людей.
Майя, скажи, будь ласка, що тобі найбільше сподобалось на сьогоднішньому заході?
Майстер-клас, як всі співали, і така атмосфера була дуже прикольна. Мені дуже сподобався захід.
До мене підійшла дівчинка і намалювала, сказала, що намалювала мене, подарувала такий мені подаруночок, я покажу. Вона відвідувала цей майстер-клас. А кого намалювала ти? Ти можеш поділитися своїми малюночками і розказати, про кого вони?
Ось це просто якась дівчинка, тут дуже багато різних кольорів, а ось це я себе малювала.
Покажемо всім, який майстер-клас пройшли наші дітки і які гарні малюночки вони зробили. Слава Україні!
Героям слава!
Крістіно, ми сьогодні почули так багато схвальних відгуків про сьогоднішній захід. Всі казали, що їм надзвичайно сподобалося. Я знаю, що ви брали найактивнішу участь у підготовці цього заходу. Розкажіть, будь ласка, як тривала ця підготовка і що було найскладніше в процесі організації?
Насправді я не сама, в нас завжди є колектив активістів, і навіть якщо вони не тут, це не означає, що вони не приймають участь. Завжди є люди, навіть яких не видно і імен яких не видно в групі, які допомагають. Як ми знайшли цей заклад, всі чекали, ми питали про допомогу, хто може допомогти, а літо така пора, ви знаєте, що всі від'їжджають і е, активності менше. І ось Анна, яка, за допомогою якої ми знайшли це кафе, каже: дівчата, ну що, де будемо проводити захід? А ми кажемо: слухай, наразі в нас реальна проблема з закладом і нам потрібна допомога. Вона каже: ну я хотіла б бути просто присутньою, але що я можу зробити? Я працюю в кафе, можу поговорити з хазяїном. Анна, про яку ніхто не знає, <laughs> тепер будуть знати, вона нам теж допомагала.
Працювали всі.
Дуже дякуємо насправді і сподіваємося, що наступного разу е, у нас е, спільними зусиллями буде і приміщення, і програма, і все інше. І дякуємо за вашу активність.
А що сподобалося найбільше? Ну, якийсь, може, унікальний момент, який вразив більш за все.
А, ваша нова пісня.
Більш всього запам'яталася атмосфера, коли українські традиційні пісні, такі як «Червона калина», і весь зал став їх разом співати. Просто відчуття, що ти дійсно вдома.
А що запам'яталося найбільше сьогодні?
Звісно, це наші співучі українські дівчата, це голос, це душа нашого народу. Дуже багато красивих дівчат, тому всім хлопцям рекомендую.
Ой, там були такі гарні пісні нашої співачки Ольги Бондаренко. Така молодець. Прем'єра пісня вперше в Еміратах, особливо остання, наш новий гімн нашої громади. Тому обов'язково слухайте на всіх платформах Spotify, YouTube. Скоро.